Щоб у вас ніколи не виникало проблем з використанням прийменників часу until і by, until у значенні доки, допоки і by у значенні позначки часу, ми мусимо сьогодні подивитися це відео до кінця, тому що у цьому відео буде детально розглянуто, коли використовується until, які нюансики, що цікавого і з якими словами використовується, і коли використовується by, які нюансики і коли його найкраще використовувати, які є фразові слова, якщо вони є. Звичайно, ми сьогодні також розглянемо основні відмінності використання until і by. Це буде дуже цікаво, так як ми порівняємо ці два прийменники часу. Переходимо зразу до вивчення. Отже, until. Until використовується для позначення відрізку часу, для позначення якогось періоду часу, за який якась дія або ситуація, припиняється або змінюється. Тобто нам дається відрізок часу, за який ми можемо цю дію завершити. Цілий відрізок. І неважливо, коли ми її завершуємо, тут, чи тут, чи тут, чи тут. Зараз будуть приклади, ви все побачите наявно. Але це завжди показує на щось, що триває до певного моменту часу, а потім зупиняється. Є в нас якась дія, і вона зупиняється на якомусь відрізку часу, зупиняється на якійсь позначці часу. Тобто зазвичай ми використовуємо until з дієсловами у стверджувальних або заперечних реченнях, щоб вказати, як довго триває дія. Ось, наприклад. I will wait here until you come back. Я чекатиму тут, поки ти не повернешся. Але насправді яке тут значення цього речення? Я припиню чекати. Я чекатиму тут і припиню чекати тоді, коли ти повернешся. Тобто буде в нас період чекання, очікування, і потім цей період закінчиться. Ось тоді ми використовуємо until. Ми не можемо тут використати by, і чому зараз буде пояснення, коли поговоримо про by. She didn't go to bed until midnight. Вона не лягала спати до опівночі. І подивіться, як тут є використання until. Вона не лягала спати, тобто період, протягом якого вона не лягала спати, ми використовуємо until midnight, і період у midnight закінчується. Тобто період позначається словом until. Зараз ще буде й демонстрація, коли будемо порівнювати until і by. Не переключайтеся. We will keep working until the job is done. Ми будемо продовжувати працювати, доки робота не буде виконана. Тобто буде тривати цей період нашої роботи до того моменту, коли робота буде виконана. Тобто не обов'язково вказувати, наприклад, якийсь конкретний час, доки, until 3 p.m., наприклад. Не обов'язково вказувати. Можна вказати просто на те, що відбудеться в кінці того періоду. Поки робота не виконана, ми нікуди не йдемо, наприклад. Ми продовжуємо працювати. І зразу вже поки говоримо про until, давайте я поділюся з вами цікавими формами використання цього прийменника until. Не тільки форми, а фрази, які дуже часто використовують англомовні носії, і так само нам важливо їх розуміти, і нам потрібно їх також використовувати для того, щоб нас краще зрозуміли. Отже, until further notice – до подальшого повідомлення. Це означає, коли ми використовуємо until further notice, що поточна ситуація чи рішення залишатимуться в силі, доки не буде зроблене нове оголошення. Until further notice – до подальшого повідомлення. Ось, наприклад, дуже часто можна зустріти, коли йде якийсь ремонт у якійсь будівлі, ось таке оголошення. Наприклад, library, бібліотека. The library will be closed until further notice due to renovations. Бібліотека буде закрита на ремонт до подальшого повідомлення. Тобто ще не знають точно, коли буде закінчено, але вказують період до подальшого повідомлення. Тобто не точно вказується дата чи число. Як повідомлять, тоді будемо знати краще. А той період використовується until. Until then. Until then використовується для позначення періоду від тепер, відколи ми щось сказали, і до того періоду, який ми так само позначили в майбутньому. Ось подивіться. I'll start working on my project tomorrow. Until then, I'll relax and watch a movie. Завтра я почну працювати над своїм проєктом. А поки, або до тих пір, до завтра, я відпочину і подивлюся якийсь фільм. Так само дуже часто використовується словосполучення until recently, донедавна. А це вже коли ми говоримо про ситуацію, яка була з минулого, а до цих пір. Until then – від тепер до майбутнього, а until recently – від минулого до тепер. Бачите, як то йде схема? Значення until recently дуже просте. Ситуація була правдивою від минулого до тепер, а недавно, нещодавно, вона помінялася. Тобто була одна ситуація, помінялася на іншу. Приклад. Until recently I lived in a small town. Now I am living in a big city. Донедавна я жив у маленькому містечку. Зараз я живу у великому місті. Until recently – минуле дотепер, а зараз почався новий етап. І допоки я не виїду з цього великого міста, until then I am going to live here. Як бачите з цих усіх попередніх прикладів, until використовується тільки для позначення періоду, цілого періоду якогось. Until якоїсь позначки. А ось by використовується для того, щоб позначити deadline. Тобто це конкретний час або конкретна подія, яка відбудеться у майбутньому, до якого або на який час щось має статися, має завершитися якась дія. Як бачите, by фокусується на завершенні, на моменті завершення дії, тоді коли until фокусується на чому? На періоді. І тому використовуєте by тільки тоді, коли хочете позначити крайній час уже, коли після чого вже нема чого робити, продовжувати робити, займатися тим заняттям, яким ви займалися, бо на той час або до того часу вона має повністю завершитися та дія. Ніякі періоди, тільки конкретика. By. Ось, наприклад. I need to finish this report by Friday. Я мушу завершити цей звіт до п'ятниці. Тобто п'ятниця в нас дедлайн, це остання точка, тому використовуємо не until Friday, а by Friday. А як можна використати until у цьому випадку? I have time to work on this project until Friday. Тобто time to work on, час працювати, період. Коли я говорю про період, тоді я використовую until. А коли я говорю про конкретний день, конкретну дату, ну, скажімо так, конкретну точку завершення, ось тоді я використовую by. Отже, пам'ятайте, що у реченні I need to finish my report або this report by Friday означає конкретна ціль на конкретний день. Тому ми використовуємо by. Якщо ми завершимо цей рапорт чи звіт будь-який день до п'ятниці, нічого страшного. Ми позначаємо тут не тривалість, не період, ми позначаємо дедлайн. Але це може завершитися в будь-який час або в будь-який момент до п'ятниці. Неважливо. Знаючи це, ми переходимо зараз до другого прикладу. The train should arrive by 8 o'clock. Поїзд має прибути до 8 години. Тобто він може прибути і в 7:59, в 7:50, неважливо, коли він там прибуде, але до 8 вже точно має бути. Тут ми так само використовуємо should arrive, мав би прибути, конкретну вже дію, яка має статися на 8 годину. Тому використовуємо by. Please submit your application by the end of the day. Будь ласка, подайте свою заяву до кінця цього дня. By the end of the day, до кінця, мається на увазі робочого дня. Значить, будь-який час до кінця робочого дня ви можете подати. Після кінця робочого дня, by the end of the day, ви вже не можете подавати цю заяву. By, так само як і until, має свої цікаві використання, має свої фрази, які дуже часто використовуються. Я хотів би на це звернути вашу увагу на декілька з них. By the way, це дуже часто використовується. До речі, або між іншим значення. By the way, використовується ця фраза для введення нової теми або для додаткової інформації, між іншим або до речі.
By the way, have you heard about the new restaurant that opened downtown? До речі, ви чули про новий ресторан, який відкрився в центрі міста? Тобто ви вводите в вашу розмову якусь нову тему, можете ввести за допомогою by the way. By chance. Значення by chance – випадково. Означає, що щось сталося несподівано або дуже випадково. Ніхто не очікував. I ran into my old friend at the grocery store. It was by chance. Я зустрів свого старого друга в продуктовому магазині. Це було випадково. It was by chance. By all means. By all means ця фраза означає неодмінно. Це використовуємо тоді, коли виражаємо якийсь ентузіазм або згоду, виражаємо згоду з таким ентузіазмом. О, обов'язково, звичайно, неодмінно, я тобі допоможу з чимось, наприклад. If you need help, by all means, ask me. Якщо вам потрібна допомога, просіть мене неодмінно. By the time. By the time ця чудова фраза використовується у значенні до часу, до часу, до того часу, до зазначеного часу якогось у майбутньому. Буде в майбутньому якийсь час зазначений, або якась подія буде відбуватися у майбутньому, і ми говоримо до того часу, що буде відбуватися. Наприклад, by the time we get to the beach, it will be sunny. Можливо, зараз хмарно, поки ми дійдемо до пляжу, буде сонячно. Щоб наявно побачити основні відмінності між until та by, подивіться ось сюди на це зображення. Дівчина виходить, вона йде,
Починає свою ходу.
Вона має until finish, тобто період її ходіння йде until she reaches the finish line, доки вона не дійде до лінії закінчення. Тобто until – це період, by – це фінішна точка, після якої вже ходьба не має продовжуватися. Або подивіться ще цей приклад. Until говорить про щось, що триває до певного моменту часу і потім змінюється або зупиняється. Ось тут бос дає завдання о 9 годині, що by 11 o'clock you have to finish the work. І людина йде, виконує роботу until 11 o'clock. But by 11 o'clock she has to finish and report. 11 вона має закінчити і відзвітуватися, що сказала. Тобто until – це знову таки період, за який вона буде робити, ця людина, роботу. І by – це фінішна, це deadline, тоді, коли вже все має бути закінчено. Дуже добре, що ви додивилися це відео до цього моменту, тому що зараз я скажу вам цікавинку про until і про by. Until дуже часто у розмовній мові або в неформальному спілкуванні, навіть у неформальному листуванні з друзями, дуже часто міняється на till. Till – це скорочена форма від until, але зверніть увагу на написання. Until має в кінці одну L, а till має в кінці дві L.
Ну і стосовно by, by завжди передбачає гнучкість у часі. Тобто, якщо ви говорите by, то ви даєте можливість закінчити до того моменту, до останнього моменту будь-коли якусь там дію, про яку, ну, не знаю, про яку ви говорите, або даєте можливість комусь зробити якусь роботу. А от until, вона не про гнучкість, вона про тривалість періоду. Тому пам'ятайте це. Ми ще не завершуємо, але якщо подобається це відео, вже поставте ваші вподобайки. Не забудьте залишити ваші коментарі, щоб наш україномовний контент по вивченню англійської мови просувався у Ютубі, щоб більше людей почуло про нас і знали, так само вивчали англійську мову разом з нами. Поділіться ще цим відео з вашими друзями і знайомими у соціальних мережах. А ми йдемо далі до вправ. We must finish the presentation 3 p.m. Ми мусимо закінчити презентацію третя година по обіді. Can you stay here? I return. Можеш залишитися тут? Я повернуся. The store is open. 9 p.m. Магазин відкритий 9 вечора. He promised to call me the end of the day. Він пообіцяв подзвонити мені кінець дня. You can work on the task. The deadline next week. Ти можеш працювати на цьому завданні. Deadline наступного тижня. А ось і правильні відповіді. We must finish the presentation by 3 p.m. Використовується by, тому що конкретна точка 3 p.m., 3 по обіді, і дія яка закінчена. We must finish. Тут у змісті не йдеться ні про який період. Тут йдеться про точку закінчення. Can you stay here until I return? А ось тут у нас використовується until, тут йдеться про період, який ти будеш мене чекати, поки я не повернуся. The store is open until 9 p.m. Чому тут until використовується, а не by? Тому що в нас говориться про період, коли магазин є відкритий цілий період. He promised to call me by the end of the day. Чому тут by використовується? Тому що подзвонити – одна дія, не тривалість періоду, а одна дія – подзвонити до кінця дня. Так само вказаний кінець того дедлайну до кінця дня. You can work on the task until the deadline next week. Тут зрозуміло, тому що work on the task – працювати або займатися вирішенням цього завдання – це період, тому використовується until. А знаєте, що мені ще цікаво? Мені цікаво, чи ви знали ці моменти про until і by, коли вони використовуються для позначки часу якогось, або періоду часу, або конкретного часу. Залиште ваш коментар внизу під відео. Правильне використання until і by зробить ваше мовлення точнішим і більш природним. Також більш природним ваше мовлення може зробити ще ось це відео. Подивіться його обов'язково, якщо ви ще його не дивилися.
Вам це допоможе не тільки у спілкуванні, а саме головне у вивченні англійської мови – це бути впевненим. І ось впевненість буде розвиватися. Чим більше ви знаєте, тим більше впевненості ви будете отримувати. See you next time. Bye-bye!